Добрий день, друзі. І як я вам обіщала вже, що приїду сюди, в найбільший епіцентр України, познімати рослинки до Дня Святого Валентина. Ось зайшла з цього боку, де є сансев'єрії. Дуже багато сортів новеньких, красивенних. Ну, звичайно, назв на них немає, бо пишуть тільки он. О, це щось побачила. Чекайте. Що тут у нас написано? Футура Суперба. Так, руки дрожать, це баби Ніни вже все. Так, це такі невеличкі, ну, а ціна не маленька. Такі санси. Ці трохи більші, ці вже коштують по 851.
Да, отут.
Така Моншайн, вона 1400. Не написано, скільки, як назва не написано. Бачите, вони їх не підписують. Вгадай, хто є. Хто? Це Greenline 1099. Ну, Моншайн, бачите, не підписано, ми його знаємо, так? І переходжу, ну, оці вже більше 1000 гривень. Це написано Зейланіка. Зейланіка. Так. Оце трошки інша красуня. Це йде Лауренція. Бачите, така в мене є, але я його вирощую з маленької і дешевшої. Бо ці по таким ценам, то, звісно. Так, друзі, повертаюсь на цей бік. Ось вони є і меншенькі. І оця Моншайн красунечка теж. Ці маленькі, вони коштують трошки дешевше. Мені ця сподобалася. Ну, от, роздивляюся, що я можу сьогодні собі купити. Ось такі гарненькі, дивіться, які листки. Вони зараз дуже-дуже в моді. А, ось така ще, дивіться, тих ні разу ще не бачила раніше. Ось такі гарнюні. Може, ще я їх і сьогодні куплю. Якусь виберу. Вон такі алоє вера, алоє звичайне. Ось такі алої. Дивіться, оце, Боже, євфорбія, господі, колючки на колючки. Це я зараз тут відділені, де сукуленти. Багато дуже хавортій, багато дуже, вон, дивіться, ріпсаліс. Отакий.
От такі ріпсаліс там, он, подивіться, які вузенькі у нього квіточки, листочки ростуть. Такі, такі, такі. Так, це у нас іде хавортії. Вони завжди гарні, такі маленькі. О, така симпатична жабка сидить. Вона мені теж подобається. Ось такі фігурки. Ой, яка красива. Хавортія 193 гривні. Дивіться, друзі, яка маленька, але ж яка вона обалденна. Ух, і красива. Це вже йдуть алоє мікс написано. Он, дивіться, скільки їх. І отакі, і отакі, і отакі. Ну от, пройдуся з цього боку вам трішки. Покажу вход. І ось на цій стороні отака кількість різних насіння різного, різних пакетиків. Знову самса з тої сторони, а ось який здоровенний кактус. Ось дивіться, які здорові кактуси. І он така, бачите, ціла стіна насіння. Вибирай, які хочете, друзі, на що хочете. І квіти, і помідори, і огірки, і овочі, і фрукти, все, що хочете тут є. Ось такий кактус. 3848, це 3500. Ось така санса 1900. Це ж Лауренція така виросла. Ну, вона не може ще вирости. Толстянки. Здоровенні. От і фігурки. Мене питають, де я такі фігурки купляю. От так. От такі фігурки я купляю от в садових центрах, тут в епіцентрах. Така красунечка. Це у нас іде. Почитаю аглаонему, да? Да, аглаонема. Так, 2000. Гляньте, яка в неї довга ніжка, листочки. Ось іще фігурка. Не бачу, це мене не цікавить, бо нема часу на неї все роздивлятися. Такі садові стільчики, столики. От кротон симпатичний. Ох, гарний, настоящий, це не іскусственний, <laughs> не штучний. 1900 гривень коштує. Ці каси. Отак, ми з вами вже дивилися у Укрфлорі. А тепер я вам показую, ось подивіться, які гарні леєчки, поливалки. Ну-ка, ціна на неї, ага, не написано, бо там Може, десь інша буде ціна намальована. Ну, гарні. Така бризалка ось. Симпатична, такі гарні поливалочки. Це для такий довгий носик, він практичний для тих, у кого багато квітів, щоб не зразу з першого ряду в другий не достать. І такі гарні поливалочки. Так, зараз я вам перейду ще на цю сторону. Не виключай, бо в мене немає тут.
Ти підкислий чи кислий, як Дивіться, це добре зроблено спеціалізовано для коні.
Так, нема в мене. Так, це у нас цибулинки, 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 нарциси.
Мені для Це дивіться, що вам.
Маленькі цибулинки йдуть. Ірісиков. Так, це гіацинти. Гіацинти, але ще не розсічені. Так, це у нас цикламени йдуть 252 гривні цикламени тут. Ось дивіться. Тут такі цикламени. Є малюсенькі, є великі, є кучеряві. От такі от. І тут теж, як ми дивилися в Укрфлорі, от такі йдуть хризантемки. Ось подивіться, які хризантемки, такі ж, як і в Укрфлорі. Так. І тут цикламенки трошки інші. І от такі хризантемки великі. Так, пішли отакі зелені. Арека. Бачите? 566, трошки менше. Хамідорея. Пальмочки. Отакі пальмочки. Це стілаж і ці пальмочками. Хамідорея менше. Бачите, чим нижче, чим менше вона в горшечку, тим вона дешевше. Тому можна їх вирощувати, не зразу купляти. Якщо хто хоче вирощувати, то можна дешевше купити і виростити її вже собі велику. Так, друзі, ну це ми гузманії ми знаємо, бачили ми. Так, оце ми зараз повернемося, сюди повернуся. Ось скільки, о, бромелієве. Ось, о, дивіться, яка бромелієва. І ось о, бромелія. Такі красиві. А це ж, як завжди, їх повно, ті заміокулькаси, доларове дерево. Дуже багато їх і великі різні ціни на різний розмір горшочка. Так, друзі, показую вам ось іще. Тут ось я дивлюся, підійшла до Заміків ось чорних. Вон, подивіться, які чорні заміки. Яка різниця між цими звичайними зеленими і оцими чорними? Ну, ціни, звісно, більше тисячі, друзі. Заміокулькаси отакі величенькі вже більше тисячі. Ну, вертаюся я назад. Горшечки трошки. Скільки вон висять. Ой, ладно, то вже забула. Так, друзі, побачила чемерники. Перший раз побачила в магазині чемерники. Бігоній повно. Дивіться, які бігонії красиві. А ось і чемерники. Чемерник отакий. А чемерники геліборус 599. Так, ось такий. Цікавий. Цікавий. Ну це ж ці верхні квіточки, це вже не показатель його. Це вже він відцвітає, то він такий має колір. А той, що він перший зацвів, бачите, ось отакий він.
Підскажіть, будь ласка, зараз можна звернутися з приводу квітів? Я хотів би поцікавитися з приводу кактуса.
Так, отакий ще. Так, друзі, ось такий. Зараз я буду робити це відео з декілька частин, тому що дуже багато я вам хочу сьогодні прихватити. От, я була тільки що там. От так, гібіскуси. Не бачу квітів. Гібіскуси, мабуть, ну, ось така буде помаранчева. Гібіскуси це не кусаються. 849, маленька ценник, маленька, маленька рослинка. Ось отакої величини. Примули повно, мускарики вон порозсічені, маленькі нарцисики. Ось такі примулки. Ось яка гарна. Ось красива, велика-превелика. А примула, друзі, коштує 129. Так. Такі примули, вони є більші. О, кампанула. І там ще примулки. Так, і тут примулки. Тут по 81 гривні. Трошки дешевші. Ой, які гарні тюльпанчики. Дивіться, які мені тюльпанчики, мама родна, манюсінька цибулинка і вже розцвіла. Так. Зараз повернусь на цей стілаж трошечки. Друзі, і тут дуже багато. Так, ну що ж, лундбергія, глоксинія.
Глоксинії я вам показувала вже. Ось такі вони. Розкриті, без пакетика. От ми дивилися з вами в пакетику. Ось такі. Тут глоксинії по 438. А ми в Укрфлорі дивилися, вони були набагато дешевші. Там 300 з чим-то, дивіться. Бачите? Епіцентр перепродує їх, бере, можливо, там же й бере, але перепродує. Тут ось гарні.
Я заберу в тебе зараз.
Так. Фіалочки. Так, ну зараз я піду кругом з цього боку. Ці цвітуть шлюмбергії. Так. От такі у нас тут. Так, зараз розвернуся і покажу вам, друзі, ось фіалки. Дивіться, які фіалочки. Ось і махрова біленька є. Оці самі-самі устойчиві. Ці простенькі фіолети, вони самі устойчиві. Самі довгожителі, найдужче живуть. Так, я високо говорю, а показую низько. Навірно, звук загубила. Так, друзі, знову каланхої. Їх дуже багато. Каланхої махрові. Гляньте, які красиві махрові каланхої. Ось. І такі помаранчеві, і білі. Дуже гарні. Але ж ціна 236 це така, а це ось висока на довгих ножках 688. Отакі. Антуріуми. Червоний, білий і рожевий. Рожевий 1155. Здорові такі квіти, тут великі квіти. Так, зараз я цю частину вами пройду, друзі, а потім дойду до своїх любимих фаленопсисів. Ось скільки тут у нас ось калатея. Ух ти, ну, гроші, гроші. 3624, отака калатея. Калатея медальйон. Ось такі вони гарні з червоними прожилками. Маленький філодендрон. Ми дивилися його в Укрфлорі за багато тисяч здоровенні, а тут вони ось манюсінькі. Кротонів багато. Так. Так, нічого такого, зараз проходжу я назад, кругом і дивлюся тут. Сциндапсуси. Сциндапсуси. Такий сциндапсус. Отакі.
Таке маленьке. Плант Мікс. Виробник Голландія. Бачите, це 195 і можна його самому виростити. От такого красунчика. Ну то я бачу, що то кротони. А оце ось таке ж манюпусіньке, манюпусіньке.
Чергова прибиральниця терміново підійдіть до 33-го ряду. Чергова прибиральниця терміново підійдіть до 33-го ряду.
Дивіться, яке. Яке ж воно симпатичне, яке воно малюпусіньке. От так і соблазняє, щоб я його купила. Гарнюні. Крапочку. Те, що я дуже люблю всяке. Варігатне в крапочку. Ну, Плант Мікс. От все, що хочете, й вгадай, як він зветься. Ну, може, ще раз піддивлюсь, передивлюсь на них назву. Так, друзі, ну що ж, шикарні ось флебодіуми, аспарагуси. Так, це хто у нас? Пеліонія. Боже, перший раз бачу. Пеліонія. Ось показую. Пеліонія. Даво. Не знаю, що цю рослинку вперше її зустрічаю, до якої вона відноситься групи. Не знаю. Таке щось малесеньке. Так. Ой, це, по-моєму, салаєнела малюсенька. Ой, тут манюсеньке, оце, пожалуйста, можете дешеве купляти. Ось пеперомія. Так, аспарагуси. Даже малесенький ось плющ. Це, мабуть, усі вони, це ще для підрощування, то вони всі дешеві. Так, повертаюся сюди, вам покажу драцени. Ряд з драценами. О, алоказію знайшла. Алоказія. А скільки ж там алоказія? 375, друзі. От вони ж не живучі, то йолки. Бачиш, яка гарнюня. От. Таку я вже купила, і вона щось в мене трошечки не дуже живуча. Так, отакі класні драценки я вам показувала. Це у нас іде хлорофітум, їх дуже багато. Отак от. Так, це у нас хто? Оце фікус. Що це за фікус? Ну-ка. Оце щось таке. Друзі, не знаю, чи фікус, чи не фікус. Фікус пуміла. Не бачу я його.
Ну, оцей фікус точно я бачу. А оце, невже це фікус пуміла? Він дуже похожий на фуксію. Щось таке. Так, друзі, ну що, впереді нас чекає вон стелажі з орхідеями. Це я частину цю зніму, а потім перейду вам іще на ту.